Всім привіт, друзі! З вами український виробник взуття Stimul, і сьогодні у нас на огляді тактичні кросівки Штурм. Ця модель ідеально підходить для військовослужбовців та працівників силових структур. Взуття не тільки комфортне, а й надійне, адже виготовлене з високоякісної шкіри Crazy з восковою гідрофобною обробкою. Якщо ж зовсім простими словами, то гідрофобне покриття називають ще водовідштовхуючим. Завдяки такій властивості це взуття не боїться вологи. Ця модель ідеально підходить для літа, адже доповнена вставками з сітки 3D, яка дозволяє вашим ніжкам дихати. Навіть більше, кросівки комплектуються перфорованою дихаючою анатомічною устілкою. Підошва двокомпонентна з яскраво вираженим протектором, що забезпечує відмінне зчеплення з поверхнями, а тому кросівки не ковзають. Крім того, посилений носок з прорезиненої шкіри захищає від механічних пошкоджень. Надійне та зручне взуття.